У зимовий, у зимовий день чудовий, дітки, ми зібрались з вами знову гарне свято зустрічати, одне одного вітати.
І радіє вся земля, бо прийшла зими пора. Будем зимоньку пухнату, зимоньці пухнаті ми всі віршики читати. читати. Білі, ніжні, як пір'їнки, з неба падають сніжинки.
Білосніжний килимок подар.
Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку.
Будуть зранку малюки
Сніжки грати залюбки. Зліпим бабу снігову величезну, мов живу.
А ще радість дітворі на санчатах мчать з гори. Сніжки, лижі, ковзани теж даруночки зими. Будем зиму величати, гарну пісню їй співати. Будем?
Встаємо, всі. Біля мене вставай.
Сніжок, сніжок, на вулиці мете. Сніжок, сніжок, вже пісеньку веде. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, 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 тра-ля-ля-ля-ля-ля. Сніжок, сніжок, гуляє дітвора. Сніжок, сніжок, а нам піти пора. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, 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 тра-ля-ля-ля-ля-ля. Сніжок, сніжок, на вулиці мете. Сніжок, сніжок, вже пісеньку веде. Тра-ля-ля-ля-ля-ля,
Зимонька, снігуронька все запорошила. У садочок казкою до нас прилетіла. Про пінгвіна казочку послухайте, малята. На північнім полюсі птах цей проживає.
Добрий день, мої хороші! Мене звати Гоша. Ви впізнали мене, дітки?
Да!
Я пінгвін із Антарктиди. Хоч я птах і крильця маю, та ніколи не літаю, але плаваю у морі, бо там риби є доволі. Рибку дуже я люблю. Кожен день її ловлю і несу до себе в дім, бо чекають в мене в нім діточки мої маленькі. Буде їм обід смачненький. Мої любі пінгвінятка, всі біжіть до свого татка.
Назарчик, Тарас, Назарчик, Тарас.
Назарчик, Назарчик, Тимофій.
Тарасик, Назарчик,
Назарик.
Назарчик.
Вставай біля Тарасика.
Що робити?
Голосно кажи. Риби.
Голосно, вони чують.
Голосно.
Багато нам її тато. Рибка смачна, ця колісна, дуже любить її їсти.
Пообідаємо. Пообідаємо.
Так, нема Тимофійка. Пообідаємо швидко і танок покажем.
Швидко.
Покажем діткам.
Встаємо всі, хлопчики, стоять. Стоїмо.
Встаємо, хлопчики.
Берем брязкальце. Берем брязкальце. Лягай. Єва, сідай до Дівчатка не встають. Так, зараз не беруть у руки. Саша, берем брязкальце.
Ні.
Все, будемо заходити. Пішли.
Чорно-білі дуже милі, на кіброчі живуть. Всі толстенькі і прикольні, ледве-ледве йдуть. Майже цілий рік панує в них одна зима, але не турбує зовсім їх вона. Пінгвіни, вони найкращі, вони на кризі, лежать ледачі. Хай навколо видно тільки білий, білий сніг. Може, здалеку почути цей веселий сміх. Майже не заходить тепла вітра і весна, але не турбує зовсім їх вона. Пінгвіни, вони найкращі, вони на кризі, лежать ледачі. Пінгвіни, вони найкращі, вони на кризі, лежать ледачі. Пінгвіни, вони найкращі, вони на кризі, лежать ледачі.
Як гарно танцювали. Але ж холодно тут дуже. І щоб нам не занедужать, пропоную усім встати, гарну пісню заспівати.
Встали.
По доріжці весело наші ніжки йшли, гості до ялиноньки ніженьки прийшли. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня як картинка. Під ялинкою усі хочуть танцювати, буде нам ялинонька гілкою махати. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня як картинка. Під ялинкою усі хочуть танцювати, буде нам ялинонька гілкою махати. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня як картинка.
Ідемо на своє місце. Так, ідемо на своє місце. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Падає веселий сніг на усіх, усіх, усіх. І кружляють, як пір'їнки, білосніжні сніжинки.
Вероніка.
Всіх вітаємо і свято.
Софійка з неба.
Зустрілися маму на ялинку. Зустрілись друзям мої.
Голосно кажіть, Юля, платічка.
Жіночка чорна сидіньки потутила.
Ангеліна, ну це добре. Ну що, що добре?
Новий землі, новий місяць уявити.
А веселий, Софія, Софія, що?
Всі біленькі падає і маляток радує.
Софія, проголосила.
Софійка, а веселий морозець.
Ми в куті. А веселий морозець запросив нас у танець.
Настя, подивіться.
Подивіться і на Нас ми татуємо то, що пляж.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ви. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Полетіли, полетіли знов, полетіли, полетіли.
І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Летимо на скрині.
У твою оселю гарне свято, але чому ж на це свято гості не йдуть до тебе?
Я так думаю, що вам потрібно пісеньку гарно заспівати.
Дітки, заспіваємо, щоб хтось до нас гостів прийшов?
Заспіваємо?
Заспіваємо?
Я вам допоможу.
Так, заспіваємо. Встаємо, пісня про мороз.
Встаємо, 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 Юля, встаємо, встаємо.
Ой, на вулиці мороз, діткам дощ гуляє, дмуха холодом навкруг, щоки надуває, дмуха холодом навкруг, щоки надуває. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися. А мороз не відстає, діточок лякає, і за щічки, і за ніс боляче щипає, і за щічки, і за ніс боляче щипає. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Дуже мені сподобалося.
Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчата.
Я зі святом всіх вітаю, зичу щастя і бажаю, щоб здійснялись ваші мрії, світлі радісні надії.
Снігурочко, малюки тебе чекали, гарні віршики вивчали. Ви ж, малята, поспішіть, про зиму віршики розкажіть.
Євочка, ходи до ходи до Снігурочки, Євочка. Сніг біленький, Снігурочка.
І біленькі баби, і маляток ради.
Молодець. Ангелінка.
У чудовий день зими новий ліс святкуємо ми.
Молодець, сідай. Тимофійко, ходи розкажеш сніг. Софійка, прошу, ходи. Софійка, ходи. Я на саночках.
А веселий голос.
Ні, ні. Я, я на саночках.
Я на саночках катась, до матусі усміхаюсь.
Давид, ходи до мене.
Ми ялинку.
Вероніка. Дід Мороз прийшов. Голосно. Голосно кажи.
Дід Мороз прийшов у гості, тут з ялинкою на масі.
Показуй. Із. Сідай. Добре. Молодець, Юрішка, Юр. Давай, Веронічка, сідай. Кажи, дід. Давай, У садку. У садку ялин. У садку. У садку. Молодець, сідай. Настя.
Не хлопай.
У садочку.
Не хлопай. Малюки, дідо гуляють ті сітки.
Добре. Сашуня, ходи. До, до Снігурочки, до Снігурочки, тут розкажи. Каже, дід Мороз.
Дід Мороз прийшов в садок привітати діточок.
Молодець. Назарчик. Ясно сяють ліхтарі на нашій ялинці. Буде свято дітворі і смачні.
Ні, не говори.
Добре. Діма. Ходи. Смачні. Приніс. Тарасик. Тарасик. Голосно.
У костюмі корольов народилися вінок, і не говорить мама Тато малюки свою піснати.
Добре. Лада.
Да-да.
Лада, виходь до Снігурочки.
Да.
Виходь до Виходь, виходь до Снігурочки, кажи вірша. Сніг біленький. Добре, молодчина. Саша Ігнатів. Голосно.
Такі біленькі, дітоньки, вона
Молодець. Злата. Артем.
Да-да.
Артемчик. Артем. Яна, Сара.
Сонечка катай, матусі, кажеш.
Добре. Посміхай. Назарій, ми ялинку. Ходи до сюди, виходь. Голосно кажи. Ми ялинку.
Зачекали.
Молодець.
Ми ялинку прикрашаємо, ми ялинку.
Софійка Мельник. Софійка. Дід Мороз. Не підкачуй. Кажи голосно. Дід Мороз. І сніжинки на носі. Молодець. Софія Голубів. Софійка. Софійка, виходь. У садку ялинка сяє. З Новим роком. Молодець, сідай. Сашко. Вставай. У садочку молодий. Ходи. Добре. Ваня. Толя. Толя. Толечка, ходи, розкажи вірша. Смачні цукерки приніс в своїй торбині. Молодець. Веронічка. Денищук, Веронічка. Голосно тільки кажи.
У костюми король нарядилися ми знов і не можуть. А там тато, мама свої малюки пізнав.
Молодець. Злата, може підеш розкажеш вірш? Ходи розкажеш. Ні?
Подобалось нам танцювати, але стомилися наші малята. Вже подарунків прийшов час. Тож пригощай, Снігурочко, нас.
Ходи туди на пиріг. Ходи, ходи.
Наближаються хвилинки
І початку. Вон біля тата хлопчик.
А гарний вірш на Снігурочку? Що казати треба? Ой, хороший.
Давай, он
На ту сторону.
Так і вийшло що?
Мішка не казав. А-ля-ля. Тимофійку.
От і все, скінчилось свято. Раді ми були гостям. Тож дозвольте побажати щастя і здоров'я вам.
Хай новий рік приходить в дім в прикрасах ялинкових, хай буде радісно усім, днів сонячних, чудових. Хай у віконце загляда і щастя, і надія, і хай найчарівніші всі свята збудуться всі ваші мрії. З Новим роком!
Кажемо всі з новим
Ще Снігурочка хай.
До зустрічі, дітки, до побачення!
І сніг вас повсюди омане. Нехай негаразди минають усі, затишно лагідно.
Так, кажемо всі разом, дякуємо для Снігурочки.